січня, продаж першої в дві тисячі двадцять п'ятому році монети, так, Служба зовнішньої розвідки України. Монета досить симпатична, як на мене, так, є трошечки критики про те, що логотип не повністю перенесли, немає ключа і немає стріли. Ну, але це все-таки художній витвір, так, тут не завжди потрібно, як на мене, переносити всі елементи, тим більше в тих місцях, де мав бути стріла і де мала бути ключ, оцей нанесли і номінал, і приналежність, так, знаки Україна дві тисячі двадцять п'ятий, знак монетного двору, банкнотомонетного двору. Тому, в принципі, в цілому мені монетка подобається. Монетка з приколом, так, на цій монетці є, е, у нас уже десята година, зараз давайте попробуємо придбати, так, кинути в кошик, а тоді вже будемо далі коментувати. От, і сайт у нас, як бачите, ліг. Запасіться терпінням. Ну, сьогодні ще продається монета новорічна іграшка, так, в сріблі. Її виклали тисячу двісті, і я думаю, що цю монетку дуже сильно ловлять. Відповідно, може бути і такий е, результат. Тобто, що дуже багато відвідувачів хочуть придбати цю монету все-таки по ціні банку, а не по ціні ринку, так, чи по ціні комерційних банків, яка ще невідома, тому що ця монета в банки ще не видавалася. Було продано всього дві тисячі штук. Я свою новорічну іграшку зміг придбати двадцять сьомого грудня в останній продаж, так? Ну і сьогодні тисяча двісті. І того маємо тираж поки що, який продавався, три тисячі двісті. Ну, сайт висить. Сайт висить. З розвідкою, я гадаю, що проблем не буде навіть взяти її пізніше, так, тому що заявлений тираж сімдесят п'ять, і, здається, вже підтягнули напис, що і фактичний сімдесят п'ять тисяч. Відповідно, шістдесят відсотків буде продаватися у інтернет-магазині, так. Сьогодні у нас п'ятнадцять тисяч мали викласти, і я думаю, що ще буде один продаж на п'ятнадцять, і вже той залишок до шістдесяти відсотків, напевно, там тисяч тільки дванадцять чи тринадцять, так, сорок вісім. Ну, дві хвилинки уже сайт висить. Дві хвилинки ми не можемо ні навіть подивитися, не те, що замовити. Висить дуже глухо.
Технічні роботи на хостингу, доступ до сайту обмежений. Чекайте, скоро все буде працювати. Дякуємо. Напевно, все-таки збій. Напевно, все-таки, е, напевно, все-таки збій. Так, я паралельно і на телефоні пробую, так, і паралельно на е, моніторі. Напевно, все-таки дуже велика кількість запросів і не витримало. Ну, є чого, так. Ціна іграшки чотири тисячі вісімсот п'ять, так, і ціна банку була три тисячі триста з копійками, тобто майже тисячу двісті, півтори тисячі гривень. Ну, для тих, хто хоче перепродати швидко, в принципі, кошти. десята нуль три. Є. Є, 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 є. Очікування. Залишок чотирнадцять вісімсот, тобто менше двохсот, сто з чимось тисяч. І е, черга. Ваша черга сто вісімдесят два, залишок продукції. А при чому тут Волноваха? Якщо я цю Волноваху не нажимав, напевно, десь буфер, бачите? чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять сім. Номер вашої черги десять дев'ятсот сімдесят вісім і чотирнадцять триста вісімдесят сім залишок. Це я бачу на телефоні. А тут навіть не стало. Взагалі якесь дивно. Чогось підтягує Волноваху до електронної черги, але я цю Волноваху навіть не намагався брати. Тобто це було Волноваха у нас так, в грудні. Ну, може бути, що повідомлення підтягує, так, але все-таки в чергу мене поставило на монету. Ну, зараз будемо бачити. Поки що знову висить. Але висить у мене чи висить у них на сервері, це різні речі, так? Можливо, сервер взяв в обробку і собі далі черга продвигається, а е, немає віддаленого доступу. Ну, після таких продажів можуть бути нюанси з ціною, так, тому що якщо такий збій і хтось не взяв, хтось не зміг додати, в когось викинуло, в когось там зараз почнуть вискакувати ліміти, перерахунки, то може бути штучно створений ажіотаж. Так, очікування, ваша черга шістнадцять тисяч, п'ятнадцять, ні, получається, що, получається, що я не встиг, так? От, або, або йде якось паралельно.
Ну, але був дійсно глюк. Був дійсно глюк. дванадцять тисяч на складі, п'ятнадцять тисяч моя черга. А, ось, в кошику, бачите, все-таки я встиг. Те, що я говорив, що іноді те, що рахується у них на сервері, так, і те, що відображає сайт, зовсім інші. Зовсім інші черги. Ну, монетка в кошику, тому, в принципі, я вже не переживаю. Такі глюки я зустрічав, не пам'ятаю на якій монеті, так, от в кошику. Не пам'ятаю на якому продажі, але я вже зустрічав, що показує сайт одне, а потім раз оновилося, і черга зовсім інша, і зовсім інші позиції. Причому я хочу сказати, що я по ідеї встиг встати в чергу той ще перший самий клік, так, і потім вже пішов збій, тоді, коли пропав сайт. Чому? Тому що на телефоні, так, з Ангелінки, я ще поки що в черзі, моя черга вісім тисяч і залишок товару одинадцять тисяч. Тобто на телефоні я ще продовжую стояти в черзі, а от уже на комп'ютері, так, на сайті, ви бачите, що вже монетка лежить в корзині. Тому, тому, напевно, йдемо оплачувати. Ну, більше якихось позицій я не маю. Так? Нікуля у мене вже є і ліміт використаний. Зайти на срібло, звичайно, нуль, три п'ятсот вісімдесят, ціна дорожча, так, на, ну, три чотириста вісімдесят чотири, на дев'яносто шість гривень дорожча, ніж була до Нового року. Тобто, вже, напевно, подорожчало срібло, так, і пішла інфляція. Е, далі, е, іграшка, зрозуміло. Сьогодні ще банкноти, сьогодні ще футляри, так, отут змінили кількість продукції з п'яти на десять, не думаю, що є варто. Одним словом, більш на цьому сайті сьогодні мене нічого не цікавить. Супер, що моя монетка у мене в корзині, так, і я можу її оплатити. Але глюк був. Глюк був і, ну, з однієї сторони, добре, що він був у мене локально, а не у них. Так, Мирогоща друга, відділення миру. Я ознайомлений. По традиції Укрпоштою, так, це монетка в колекцію, це не на перепродаж, тому немає навіть необхідності переплачувати за доставку Укрпоштою в село. До речі, таке от питання у мене. Дивно, чому вони не зроблять якийсь договір з Укрпоштою, договір з Новою поштою, так як є, наприклад, от магазин запчастей, я користувався, так, деталі з зе пе ю а. У них тарифи на пересилку набагато нижчі, ніж тарифи на пересилку інші. Тобто в них через велику кількість руху товару є нюанси і певні ціни. І от дивно, чому вони не можуть зробити з Національним банком України. Тобто, ну, двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч монет викладаються е, кожен продаж. Так? Це двадцять тисяч покупок. Ну, на двадцяти тисяч покупках можна зробити скидку для колекціонерів. Не обов'язково це по базовому тарифу робити. Е, ви маєте прибуток в один день з одної організації, і, ну, мені здається, що можна свої апетити трошечки зменшити і тим самим зробити приємно нам. Так, мені вдалося е, оплатити покупку. Все благополучно до моїх замовлень. двадцять восьмого нуль першого сто сімдесят шість гривень оплачено. До речі, хочу відмітити, що ціна монети здорожала рівно на десять відсотків. Тобто, якщо у нас була вартість монети в двадцять четвертому році сто шістдесят, так, плюс-мінус там гривня три додавалося, то тепер оце я рахую до ціни сто шістдесят гривень, додали якраз таки шістнадцять гривень десять відсотків. Тобто ось уже корекція вартості монети. Що ж, на цьому все. Монету вдалося оплатити, тепер залишилося лише її дождатися. Бажаю всім, хто ще чекає і стоїть в черзі, таки дочекатися і сьогодні свою монетку отримати. Так? Ну і зустрінемося згодом. Ну що ж, друзі, сьогоднішній продаж від двадцять восьмого січня в інтернет-магазині Національного банку України відбувся. Скажу, що монетку придбати мені вдалося, так, ви це бачили по запису, бачили, як лагав сайт, бачили оці всі збої, ви в черзі на Волноваху, а не на службу зовнішньої розвідки і таке інше. І я так розумію, що такі проблеми були у всіх, так, в чаті ми спілкуємося. Але день відбувся і переходимо до нових поповнень, до нових новин і до нових монет. Сьогодні я вже відвідав пошту і забрав посилку, яку купував через о ел ікс, так, через о ел ікс доставку. Це Микола Лисенко дві тисячі двадцять другого року монета. Але на прикладі цієї монети хочу і показати деяку інформацію, так, і е, обсудити деяку інформацію, тому що, е, наприклад, сайт ю а Coins, на якому я вам постійно показую ціни і на які орієнтуюся, на цю монетку показує ціну триста двадцять три, здається, гривні. Так, це у нас має бути дві тисячі двадцять другий рік. Ось Микола Лисенко, ціна триста двадцять три гривні. Видно, що вона трошки піднімалася, видно, що вона трошки опускалася, але в принципі більш-менш рівномірний графік. І дуже часто я при пошуку монетки так звертаю увагу на цю ціну. Тобто, якщо ціна або така, або трошки нижча, ніж тут написано, то я приймаю рішення про те, щоб її придбати. Але скажу чесно, що дану монету я досить довго перебирав, і по тій причині, що мені не подобалася ціна, вона була набагато вища, ніж тут вказано. А от стан монети мені теж не подобався, і я не готовий був платити вищі кошти за вищу ціну, так, ніж показує сайт.
І от давайте глянемо ще, наприклад, ціну на сайті Solbury крапка com. Тут уже показує від триста сорок п'ять до чотириста п'ятнадцять, трошки вище. Так, і вже є якби межі від до. Тому що тут у нас от якби ціна е, показана, ну, одним платежем. Давайте подивимося на вартість і на стан монет на сайтах. Я вже зробив пошук, показало декілька об'яв. Звичайно, що не всі відповідають нашому пошуку, але от перша монета, яка на O L X попадає, вісімсот гривень ціна, так, і е, маємо монету. Давайте зайдемо в об'яву і подивимося на стан цієї монетки. Тобто стан далеко не ідеальний. Бачите, на монетці є от і зеркала вже не видно, і є сліди різної корозії, але людина хоче за цю монетку вісімсот гривень. Звичайно, ми подивились таку об'яву і від нього пішли. Давайте прогортаємо трошки нижче. Ось у нас є посерединці, так? Вказано двісті п'ятдесят, але це об'ява, де багато монет, я їх не люблю. І скажу чесно, що тут Лисенка навіть немає, просто залишилась фотографія, тобто Лисенка хтось придбав. Тут є інший Лисенко, ось Михайло Лисенко, так, двісті двадцять гривень. Ну, але, знову ж таки, давайте глянемо на монетку. Бачимо її стан. Ось оцю монетку також подивіться, Чорновіл, з нею приблизно та сама ситуація. Ціна в каталогах, так, і ціна того, що продають, вона відрізняється. Ну, от Лисенко, так, мені ця монетка не подобається. Відповідно, йдемо шукати далі. Тут, здається, немає. Ось людина продає три монетки. Вказано, що ціна триста гривень за штучку. Так, стан не такий, як би хотілося, так, вони всі з якимись п'ятнами. Я думаю, що, в принципі, людина вам відправить любу, чи цю, чи цю, чи цю. Але немає зеркала на монеті, немає блиску цього, немає промінчиків, як би там не було, так, і навіть є якісь сліди використання на монетах. Але триста гривень трошки нижче, ніж ціна ринку. Так, тут щось інше, тут знову набори, набори, набори. Тут у нас карбованці, ну, можливо, є в описі, так, фото немає. дві тисячі другий рік, от, ціна п'ятсот гривень, тобто і нуль копійок, так, за Миколу Лисенка. Тобто вона перевищує ту ціну, яка показана по каталогах.
Так, річний набір дві тисячі шостого року. Там інший Лисенко, так, у нас, по ідеї, буде. Ну, все. Ну, може, ще на одній сторінці. Не хочу затягувати ні відео, так, не хочу затягувати ваш час. От, але просто-напросто е, хотів показати, як це буде. Е, Академіка Вернадського. Ну, не так багато пропозицій. Давайте зайдемо на інший сайт. Так, я ним не користуюся, але для відео зайшов. Ось у нас є монета Микола Лисенко, чотириста п'ятдесят гривень, і дивіться на стан. Е, ну, немає такого стану, який ми хочемо, але тут є один нюанс, до якого ми дійдемо трошки пізніше. Тут в цілому непогано, але хочеться кращого. Я думаю, як і мені, так і вам. Ось Лисенко, так. Знову ж таки, вроді би непогана монетка, але немає оцього блиску, хоча не зовсім ще поганий екземпляр, чотириста двадцять гривень. Йдемо далі. Лисенко. Ось, отут на цій монеті таке відчуття, що е, слід від відбитка, так, оцей жировий палець, те, про що ми говоримо, що монетку краще не трогати, або це робити в рукавичках, так, або це робити через капсулу, тому що є таке відчуття на цій фоці, що це дійсно відбиток пальця, ось придивіться, так. І, по суті, від жиру, який від пальця лишився, монетку не витерли, її залишили в капсулі, і від часу вона втратила свій вигляд. Ціна триста сорок, ну, близько до ринку. Ось монета в пакуночку. Ну, досить непоганий екземпляр. Наприклад, на таку монетку я вже б подивився в свою колекцію. Так, чотириста вісімдесят гривень, купити зараз п'ятсот. Зрозуміли рейтинг, так, монети, тобто ціна на площадках, де описана ціна і на яку ми, як правило, з вами орієнтуємося, і ціна та, яка продається на аукціонах на різних лотах, вона відрізняється і продають цю монету набагато дорожче. Ось екземпляр триста п'ятдесят гривень, триста шістдесят купити зараз. Як бачите, знову ж таки є сліди на монеті зберігання, так, і немає зеркала, немає поля. Е, можливо, навіть чийсь з вас лот потрапив. Е, ось у нас Лисенко триста п'ятдесят, триста шістдесят. Е, знову ж таки, я так розумію, що це продає один той самий продавець, у нього їх є декілька. От, да, Rus Money. От, і вибирайте, який хочете стан. От, і знову з потертостями і таке інше. Ось монетка від однієї гривні. Тут, звичайно, ціна буде та, яку, наприклад, поставив продавець, так, він може резерв зробити. Знову ж таки, є якісь сліди використання, але в цілому. Чому ж цю монету так важко знайти в хорошому, дуже хорошому стані, так, якісному, без царапин, без отаких от нюансів? Ця взагалі вже жовта від зберігання, плюс на монеті видно дуже потертостей. А справа в тому, що до такого стану монет, які ми зараз з вами бачимо, український виробник монет, Національний банк України, так, він дійшов за певний період. І щоб розібратися в цих нюансах, ну от ще одну передивимося монетку. триста вісімдесят, чотириста купити зараз. Ну і от нема в мене бажання купити зараз ось цю монетку, дивіться. Так. Е, вернусь до думки. Е, не завжди стан монет був такий, як ми з вами е, хочемо його бачити. Чому? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам е, підійде додаток монети України від Національного банку України. Ось він у мене вже загружений. До речі, дуже зручна функція останнього оновлення iOS, так, можна користуватися телефоном прямо з монітору. І давайте зайдемо в серії монет. Давайте виберемо монету видатні особистості. Так, зірочка означає, що монетка є в колекції. Без зірочки означає, що монетки немає. І дойдемо до дві тисячі четвертого року. Ось у нас переломний момент. Михайло Дерегус і Борис Лятошинський. Давайте зайдемо в монетку Михайло Дерегус і подивимося на карбування. Якість карбування написано звичайна. І вартість монети, яка виходила з ен бе у, дві гривні. Давайте повернемося до Лятошинського і подивимося ось тут. Карбування uncirculated, так, тобто У Ен Сі, те, що ми позначаємо, або спеціальний uncirculate зараз пише Національний банк України. І вартість монетки вже сорок одна гривня. От, і ну, якраз на цих двох монетках у нас іде зміна. От Філатов, так, уже uncirculated. От Самчук уже сорок одна гривня. А монетки, які йшли до Дерегуса, от Коцюбинський дві гривні, Максимович дві гривні, Юрій Федькович дві гривні. На цій монеті зараз трошечки зупинюсь. Чому?
Якщо пошукати в пошуку ролики монет, то дивіться, ролик монет двадцять п'ять штук, монета Юрій Федькович, дві гривні на п'ятдесят гривень, так, тобто двадцять п'ять монет у ролику. І монетки банком випускалися ось в такому вигляді, ось в таких роликах. Відповідно, колекціонер, який збирав монети, їхав в банк, брав цю монетку по номіналу в банку, так, йому розривали рол, давали цю монетку. Хтось поклав її в зіп-пакетик, хтось її поклав в серветку, хтось поклав її в гаманець до інших монет, а дома приніс і поклав в свою колекцію. І тому такий, бачимо зараз на ринку, ну, якби розкид стану монет, в залежності від того, як монета дожила до наших днів. Хочу сказати два слова про методику зберігання, так, монет. Мені подобається, наприклад, ось оцей альбом. Він випускався перший том з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Звичайно, зараз є інші альбоми, зараз альбоми, як правило, вже йдуть під капсульні монети, так, і багато людей пишуть і кажуть, що цей альбом їм не подобається. Чому? Тому що тут монета зберігається просто, от ви її вставили, закрили такою плівочкою з торця, і, відповідно, ця монетка там лежить. Але якщо ми звернемо увагу на те, як монети продавалися, в якому стані, то від того, що ви принесли її додому, так, і замість, ну, капсули немає, в принципі, у вас, ну, в когось є холдер, в когось є там зип-пакетик на той момент, або інший, якась плівка, так, куди можна було покласти монетку, щоб вона не терлась одна об одну, то, як на мене, такі альбоми були досить вдалими. Ви брали монету, по суті, яка виходила як обігова, хоч вона і була пам'ятна, так, і клали її в цей альбом. Звичайно, що в цьому альбомі їй набагато краще, вона набагато е, краще тут зберігалася, і, в принципі, е, монетка не терлася одна об одну, є товщина картону, є оцей поліетилен, який захищав від пилу, від рук, від торкання і таке інше. І зберігати монетки в такому альбомі на той момент було і нормою, і досить непоганим результатом. Ось у нас, кстати, цей Микола Лисенко дві тисячі другого року. Так? Але коли перейшов Національний банк України уже на випуск монет в стані карбування Uncirculate, і коли почав комплектувати монети капсулу, то продовжувати оцей альбом, випуск його, так, уже смислу немає. Тому що, щоб покласти в цей альбом нові роки, нові монети, навіть уже дві тисячі п'ятий рік, потрібно було цю капсулу відкрити і вставити монету в цей альбом. Звичайно, я теж не підтримую продовження колекціонування в цих альбомах, тобто їх потрібно було, напевно, перевести вже на капсульні альбоми, але оставити таке саме оформлення і формат. Якщо порівнювати монети, які Національний банк України випускав до дві тисячі четвертого року, то, напевно, вони схожі на теперішні десятигривневі монети обігові пам'ятні серії Зе Се У. Вони також виходять в ролах, також виходять по двадцять п'ять монет. Звичайно, ми хочемо відібрати кращу якість, ми хочемо відібрати кращий стан, стан обов'язково з ролу в собі в колекцію покласти. Але, в принципі, ви не ставите якихось великих вимог до цієї монетки. Так, є якийсь забій, нічого страшного, є якась там крапочка, нічого страшного. Головне, що стан з ролу, стан без обігу, немає потертостей, монетка гарно читається, гарно блистить і гарно виглядає. Тож, зараз пропоную перейти до відеоогляду монетки, яку я отримав, і подивимося, в якому вона стані.
І так, пакунок до нас приїхав через службу Укрпошта. Е, уже друга підряд монета запакована в якісь ліки, як бачите, так. І, ну, не знаю, добре, погано, не хочеться жартувати, хто його знає, які ми будемо ми, так, коли прийде момент, коли ми захочемо продати ці монети. От. Ну, але в будь-якому випадку досить часто монети, які я купую, приходять саме в пакунках від ліків. От. Тому не зовсім смішно. Тобто людина продає, напевно, не від хорошого життя. Монетка ця продавалася без капсули, і е, я вже підготував капсулку, так, але в мене такі якби хороші якісні капсули вже закінчуються, я вже підібрав якусь таку непогану, але вже не ідеальну. Ну і давайте подивимося на ось цю монетку ближче. Зберігалася в зіп-пакетику, це вже добре. Ну і враховуючи все те, що я сказав перед цим, так, досить хороше дзеркало монети. Так, є якісь е, сліди, є якісь ось такі неглибокі, так, рисочки. От, але в цілому є і блиск оцей, є і промінчики по лисинку. Тобто станом монети на даний момент я дуже задоволений. Обійшлася ця монета з доставкою триста дев'яносто вісім гривень. В продавець получить триста п'ятдесят, так? Ну і в будь-якому випадку, якби я навіть купував не через O L X доставку, а десь на якомусь аукціоні ставив ставку, доставку я б все одно оплачував, так, тому там сорок п'ять, сорок вісім, шістдесят уже значення немає. Монетка, по суті, по ціні триста п'ятдесят гривень, що не набагато вище, ніж ринкова ціна, яку я вам показував.
Це у нас реверс, і давайте оглянемо аверс. В принципі, він в такому ж стані, так як і реверс. Є якісь мікроцарапки, є якісь такі от нерівності, але немає глибоких вм'ятин, немає глибоких потертостей. От і при певному куті, при певному освітленні навіть ці нерівності вони зникають. Варто врахувати те, що я казав раніше, так, що ця монетка з банку вийшла у банківському ролі, і там їх було двадцять п'ять монеток, які так чи інакше могли контактувати одна з одною. Тому ось така от монетка поповнила мою колекцію. Стан мене задовільняє, так, хоч і не ідеальний, ну але блиск штемпельний залишився, промінчики залишилися, дзеркало монетки гарне, так, вона не втратила, не пожовтіла і буде гарною прикрасою моєї колекції. Дякую всім за увагу. До нових поповнень, до нових оглядів. Слава Україні та героям слава!